Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді ось така моделька навушників. Ось така. Ось таке йде пакування. Коробка дуже якісна. Ось тут йдуть усі технічні характеристики. Живлення йде понад 2,5 годин, час праці понад 7 годин. Ось такі вони світлодіодні. У комплекті йде ось така інструкція на англійській мові з розшифровкою комбінувань усіх комбінувань клавиш. Клавиші йде тут багатше, ніж в більшості інших моделей навушників. Зараз спробуємо. Ось я вмикаю їх. Зараз я зроблю Bluetooth з'єднання з моїм комп'ютером. Зараз йде підключення. Є. Можна підключати як до телефону, так до комп'ютеру, усюди де є Bluetooth. Також можлива праця з AUX, але він не йде у комплекті, але можна його придбати окремо. У комплекті йде зарядний шнур, міні-USB, USB. Також можна слухати, увімкнувши SD-карту сюди. Зараз будемо пробувати. Зараз чіткость, де наша чіткость? Ось так. Придвину ближче, щоб чіткость була на самих навушниках. Це все приберу. Так. Почали вони грати. Ось тут громче. Якщо ми зажмемо, то буде громче чи тихіше. Зробимо. Це ось максимальна громкость, але гучність, але тут йде ще плотне прилягання, завдяки цьому немає ніяких шумів, усе дуже якісно працює. Тут йде вставка з екошкіри, тут йде усюди пластик, ось такі світодіоди. Програма свічіння йде одна, ось такі різноманітні кольори.
Також можна слухати музику без. Ось так зроблю. Без свічіння. Для цього потрібно зажати ось цю кнопочку. Ось цю зараз. Зажимаємо. Знову горить. Щоб переключитись на FM-радіо, також, якщо коротке нажаття, одразу скажу, то буде переключення самої пісні. Але в нас це неможливо, тому що в мене увімкнено ролик на Ютубі. Тому нічого не перевімкнеться, але якщо підключення до телефону, до плейлісту або SD-карточка, то будуть перевмикатися слідуючі наступні чи минулі пісні плейлісту. Зараз спробуємо переключитись на FM. Це ось ця кнопочка. Зажали. Ой, зараз відключила YouTube. Одразу чуєте це шипіння, це FM, але потрібно відразу спочатку сканувати волни. Ось така кнопочка. Один раз нажали. Та пішло сканування усіх волн, які він може уловити. Але я знаходжусь в приміщенні, тому сигнали можуть бути гірші, ніж на вулиці. Краще робити сканування там, де будете їми користуватися, щоб воно відсканувало усі FM-волни, які доступні у цьому місці, в якому ви користуєтесь. Відсканування буде довге, тому що це <laughs> перше відсканування, я їх тільки зараз включила, але можемо почути, як голосно працюють, <laughs> іде шипіння, якісь волни відсканує, якісь ні. Після відсканування, щоб перевімкнути FM-волну, потрібно нажимати ось тут. Можна почути, що я перевмикаю, але поки що нічого не слышно, тому що ще не пройшло відсканування. Але саму систему ви зрозуміли. Давайте перевімкнемось. Ми повернулися, произошов Connect, зараз по Bluetooth. Та ось так ми можемо увімкнути.
Ось так покажу вам. Та давайте зробимо одразу заміри. Ось тут йдуть такі для збільшення навушників відділи. Вони підійдуть як дитині, так підліткам, так і дорослої людині. Зараз я візьму сантиметрі. Давайте зміряємо. На максимальній довжині. Довжина йде 20 см загалом. Це по нижній частині. Ширина 16 см, довжина вушка, зараз чіткість, 4 см. Та давайте змірюю вам довжину самого вуха 9 см та ширина 7,5 см. Також їх можна складати ось так. Тобто у зложеному стані вони десь ось так з ладошкою. Кріплення усі дуже міцні, нічого не відвалюється, не трещить. Ось тут поближче показую усе. Дуже крута модель навушників, підійде як для себе, так і на подарунок. Тому переходьте до нашого сайту та замовляйте. А також забула показати, ось така палітра кольорів йде. Зараз увімкну. Та давайте я відключу саме світло, щоб ми бачили, як вони світяться. Тому що під світлом це не так добре видно. Зараз ось такі вони яскраві, щоб ви бачили на відео. Ось так я підійму, щоб було добре усе видно. Ось так вушки. Також вушки дуже, дуже яскраві. На фото це не так передає, тому на відео вам усе показую, щоб ви могли вибрати колір, який вам потрібно. Та забула сказати, що вони вимикаються автоматично, якщо не йде ніякого з'єднання. Але може бути, що ці зараз <laughs> Потребують заряду, тому відключились так швиденько. Ось так, чорні теж дуже такі крутезні. Ось, автоматичне відключення. Тому я вважаю, що усі кольори дуже крутезні. Я навіть не знаю, який би обрала я. Тому вибирай.